Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогоднішнє відео я знімаю на прохання моїх підписників, які просили, щоб я показала, як я вишиваю бісером на тканинки Левада українського виробництва 25-го каунту. Зарані хочу попросити вибачення за посторонні шуми, але на сьогодні дуже шквальний вітер і, можливо, буде його трішки чутно, вибачте, але знайшла самий тихіший куточок у себе вдома, щоб зняти вам це відео. Отже, почнемо з того, що тканинка Левада, це вона теж рівномірного переплетіння, так як і рівномірка, на якій я вишиваю бісером. Вишивка у мене йде точно так же, як і на рівномірці. Але для порівняння я взяла обидві тканинки, щоб вам показати, які вони і чим відрізняються. Отже, дивіться, тканинка Левада, ось вона, бачите, я знімаю крупним планом для того, щоб усім було гарно і добре видно. Вона така сама по собі цупка, бачите? У мене краї тут оброблені клеєм ПВА, тому бачите, що це. Але вона, бачите, цупка, бачите, як вона згинається. І зараз для порівняння вам показую тканинку, рівномірку українську 25-го каунту. Дивіться, вона однакова, бачите? Тобто переплетіння в них зовсім однакове, але вона дуже м'яка, бачите, вона надзвичайно м'яка. Тому якщо ви хочете тканинку більш цупкішу, раджу вам все ж таки брати леваду. Ось, бачите? І ще <laughs> для тих, хто сумнівається, тому що дуже багато дівчат мені пишуть, що у них не виходить, не виходить вишивати на рівномірці, не виходить вишивати на леваді, вони путаються, і так як тут переплетіння дуже дрібне, і вони часто пропускають переплетіння, де саме потрібно встромити голочку. Тому для тих, в кого це є складність, рекомендую і показую, що ще є ось така тканинка. Габардин з нанесеною розміткою саме під вишивку бісером. Це у мене, я купляла готовий шматочок, я не пам'ятаю, скільки тут, 90 на чи 110, чи 120, щось таке клітинок. Ось, отака частинка, бачите, але вони, я знаю, що у Facebook можна знайти, де роблять індивідуально саме по вашим розмірам. Тому якщо вам рівномірка І левада не дуже зручно, вони для вас дрібні, спробуйте на габардині з розміткою. Це теж дуже гарний варіант. Вишивається точно так же, як на будь-якій тканині з нанесеним малюнком. Просто тут нема малюнку, ви бачите, тут ідуть сама розмітка для вишивки бісером. Отже, ось така вона так виглядає. Ну, і нагадую, це я купляла в себе в магазині, не в інтернет-магазині, а в себе в магазині. Я просто побачила і купила для себе, щоб було поки що воно в мене ніде не використовується, тому що я вишиваю на рівномірці і на леваді, поки мені цього вдосталь. Але для тих, у кого є проблема, і бува, ну, дівчаткам бува так краще. Тому рекомендую, не обов'язково вишивати, якщо ви хочете вишивати по чистій тканині без нанесеного малюнку, але не можете вишивати на рівномірці або леваді, можете спробувати на габардині з розміткою для проколів. Це теж дуже гарний варіант, теж гарно вишивається, результат нічим не гірший, ніж на рівномірці або на леваді. Все теж виглядає дуже чудово. Хто знає, хто підписаний на мою групу, знає, там дівчинка у нас вишивала дракошу саме на отакі тканинки. І вона постійно свої всі картини, пані Людмила, вишиває на отакій тканині. Дуже прекрасний результат, тому якщо вам тяжко вишивати на рівномірці 25-го каунту або на леваді, пробуйте на габардині. Все одно результат буде теж чудовий. Отже, продовжимо. Ну що ж, показую вам саме так, як я вишиваю. Нагадую, що я вишиваю точно так, як і на рівномірці, тому хто вже вміє, то <laughs> хто бачив, як я вишиваю на рівномірці, можливо, нічого новенького вам тут і не буде. Але я нагадую, вишиваю я в дві ниточки, ви можете вишивати в одну, так, як вам зручно. В дві ниточки я вишиваю саме для себе. Ось я вже наділа на голочку ниточку, щоб не затягувати время. І тепер показую вам. Відміряємо, скільки нам потрібно залишити на тканинки краї для того, щоб оформити картину потім в багетні. Ну, для прикладу, це в мене як зразок, тому для прикладу ось тут десь ми розпочнемо нашу картину. Отже, показую голочку через дві ниточки переплетіння. Ось, дивіться, дві ниточки переплетіння я витягаю, у мене залишається тут ось така петелька. Я просуваю сюди голочку, так я закріплю ниточку і затягую.
Ось, бачите. І потім знову через дві ниточки переплетіння, тобто там, де буде моя бісеринка, я знову дві ниточки переплетіння в сторону і дві ниточки переплетіння вниз. Маю надію, що вам все добре видно. І все. Отак я закріплюю свою ниточку. Ну і розпочинаю. І ще хотіла нам сказати, що в минулому відео по рівномірці я показувала, що розпочинала свої картини зліва направо. Зараз все ж таки раджу розпочинати справа наліво, тому що так легше. Отже, тут я вам так і покажу. Так, беремо бісеринку на голочку, знову дві ниточки переплетіння в сторону і дві ниточки переплетіння вверх, тобто там, де в нас виходила ниточка, бачите, ось до того, ось сюди ми проколюємо нашу голочку. І нагадую, що я вишиваю в два прокола. І ось через дві ниточки переплетіння, вибачте, бачите, заговорилась і не туди. Отже, <laughs> наділи бісеринку і дві ниточки переплетіння в сторону, дві ниточки переплетіння уверх і ось наша перша бісеринка. Бачите, заговорилась і не туди хотіла піти. Просто я в ту сторону не хотіла, я хочу показати вам саме в цю сторону. Тепер, дивіться, дві ниточки переплетіння вниз. Давайте ось так, бачите, раз, два. І дві ниточки переплетіння в сторону. Раз, два. Ось. Заводимо голочку і виводимо голочку через дві ниточки переплетіння. Ось, дивіться. Бачите, нитка, бачите, мішає. Саме оце і головна проблема в тих, хто перший раз вишиває. Будьте уважні, саме від цього залежить, як буде у вас виглядати вишивка. Щоб не путалися бісеринки і щоб вони лягали рівно, не потрібно пропускати оці бісеринки. Так, знову надіваємо бісеринку. Знову дві ниточки переплетіння вниз і дві ниточки переплетіння в сторону. Ось тут і ось.
От, пустіть, бо ниточка, бачите, не хоче. І підтягуємо. Нагадую, я вишиваю по 10 рядочків одночасно. Якщо я нікого не змушую так вишивати, це саме мій спосіб. Але якщо вам так незручно, ви можете вишивати по одному рядочку. Отак, як я вишиваю, по одному рядочку наліво, направо. Так, дві ниточки переплетіння вниз і дві ниточки в сторону. Тут можете орієнтуватись по попередньому отвору, де ниточка виходить. Ось бачите? Ось дві ниточки переплетіння тканинки. І потім дві ниточки переплетіння. Ось. Ось так. Під камеру не дуже зручно, мені трішки мішає, але маю надію, що вам все видно. І знову, бачите, в мене вже, я не відчитую, я вже сама знаю, в мене вже воно автоматично, але якщо саме головне, це пройтись правильно перший рядок. Він завжди саме тяжкий, тобто края роботи. 2, 3, 4, 5, 6, 6 бісеринок. Ну, давайте теж так уже зробимо, підемо 10 бісеринок. Так, бачите, дві ниточки переплетіння в сторону і дві ниточки переплетіння уверх. Так, потім знову, бачите, я вже не очитую, я вже, може, що так наловчилась. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще дві бісериночки, і в нас вже буде 10. Тобто, це я вам показую для зразка, так, як саме я вишиваю на леваді. Тобто, ви бачите, точно так же, як і на рівномірці. Так, тепер нам потрібно переходити на слідуючий рядок. Це саме по-моєму, так як у вас там закінчився рядок, якщо ви вишиваєте по одному, або так як я, по 10 рядочків. Потім знову, дивіться, дві ниточки переплетіння тканини в сторону. І уже наступні дві ниточки переплетіння по квадрату. Ой, вибачте, не хоче. Ось дві ниточки переплетіння в сторону, заводимо голочку і виводимо тільки вже не вверх, а вниз через дві ниточки переплетіння. Бачите? Ось так я переходжу на наступний рядок. Все. Ось, скажімо так, один рядок у нас завершено. Да, він такий маленький, але ж нічого, це для зразка. Наступний рядок точно так же, як і попередній. Дивіться, дві ниточки в сторону і дві ниточки вверх. І знову, бачите, ось проколюємо.
І через дві ниточки переплетіння. Ось. Маю надію, що вам все видно. Стараюсь максимально показати, щоб було вам близько і гарно видно. Так, дивіться, дві ниточки сюди, дві ниточки сюди, проколюємо голочку. Не хоче. І дві ниточки вниз. Бачите? І ось так ми вишиваємо весь час. Тобто, я ж кажу, моя техніка вишивки на леваді точно, в точності така ж, як і техніка вишивки на рівномірці 25-го каунту. Нагадую, що це левада теж 25-го каунту, я не пам'ятаю, говорила я чи ні. Мені трішки незручно під камеру вишивати, але намагаюсь, щоб вам все було видно. Ось так. І отак одночасно 10 рядочків я вишиваю водночас. Тобто, ну, це такий саме мій спосіб, я ж кажу, але ви можете вишивати по одному рядочку. І нагадую, що перший рядок завжди самий-самий тяжкий. Ну, тому що це края роботи, там саме головне не помилитись в розрахунках. Тому якщо вам це тяжко і у вас багато, наприклад, одного кольору йде в началі роботи, так як хто вишивав дракошку, знає, там фону багато, то я ось так, наприклад, прошила 10 бісеринок і зробила для себе розмітку чи маркером, який потім після прання стирається, але я стараюся використовувати самозникаючий маркер. І нагадую, що на леваді самозникаючий маркер зникає набагато довше, ніж на рівномірці. Майте це на увазі, тому що і водичка він змивається все, але самозникаючий саме зникає дуже довго, мабуть, повністю він зникає не тільки через 2-3, якщо не більше, я не пам'ятаю. Отже, дивіться, в другому рядочці ми вже дійшли до краю. Прошиваємо бісеринку, як зазвичай в цьому рядочку, дві ниточки переплетіння вниз, і потім вишиваємо так, як ми вишивали оцей наш перший рядочок. Саме головне, дивіться, щоб всі бісеринки були в одну сторону. То буває, дівчатка путають. І знову, дивіться, давайте отак. Дві ниточки переплетіння униз і дві ниточки переплетіння в сторону. Бачите? Тільки тепер проколюємо голочку вверх. Ось, все. І ми розпочинаємо наш третій рядок.
Ну, потім там уже легше, ви будете орієнтуватися по самих оцих отворах, де у вас вже є бісеринки попередні. Бачите, їх, вони видніше їх. Тоді вам вже буде краще видно. Тому знову давайте так. Ось, бачите, дві ниточки переплетіння в сторону і дві ниточки переплетіння униз. Чи тут вверх, вибачте, бачите, тут вверх. В цьому рядочку вверх. Саме головне, щоб через дві ниточки переплетіння. Все, ось дивіться, бачите, воно далі вже піде легше і воно буде само по собі. Якщо, можливо, ви пришили якусь не ту бісеринку, просто витягаєте ниточку і разом з бісеринкою. Нічого складного. Все, дивіться, ось так. Бачите, дві ниточки переплетіння. Я вже, скажімо так, у мене воно вже привички, і я вже навіть не відсчитую, я просто автоматично його бачу. Можливо, тому що я часто і багато вишиваю саме на таких роботах, і в мене вже так, давайте ще одну бісеринку, тільки тут переход на слідуючий рядочок у нас йде через дві ниточки переплетіння вниз. Ось, прошили ми з вами три рядочки. Ось, дивіться, яка краса. Все красиво, все гарно виглядає. Бачите, я ж кажу, вишиваю я точно так же, як і на рівномірці. А ззаду ось такий маємо результат. Але я на тильній стороні на ось цій, я ще й роблю вузлики. Я такий трошки параноїк, я люблю, щоб в мене гарно все було зафіксовано, тому у мене там трішки ще й вузлики є, але це все зашиваю, я красиво, щоб воно не виглядало і все було гарно. Ну, ось так. Ось так саме я вишиваю на леваді 25-го каунту. Тобто точно так же, як і на рівномірці українській. Ну, маю надію, що вам було все зрозуміло, все видно. Ну, відраховую я тканинку точно так же, теж, як на рівномірці. Ну, я б сказала так, ніяких як сказати, нічим не відрізняється вишивка на леваді 25 каунту від вишивки на рівномірці 25 каунту. Єдине, що левада, у неї волокна тканини, оці, що ми відщитуємо, бачите, для вишивки, вони товщі. Оце єдине, і цим вона цупкіша. Все інше добре, тому точно так же видно отвори для проколів, бачите, голочки і тут, і тут. Саме головне не збитися з рахунку, оце саме двох ниточок переплетіння. З оцим потрібно бути уважним. Але ж я кажу, якщо вам все ж таки воно не дається, тому що там одна дівчинка мені писала, що вона почала вишивати на канві, але я на канві 14 каунту не раджу. Ну, зовсім, ну, от не підходить вона мені для вишивки бісером. Хто там як не вишивав, мені не подобається. У мене була картина, я вишила повністю картину на 14 каунті і повністю весь бісер я зрізала, тому що воно не годиться, воно нерівномірно, особливо коли там керамічний бісер, і він ляга припаскудно, воно все з'їжджає, воно нерівномірно, воно випирає. Тобто я повністю зрізала весь бісер, тепер він у мене стоїть, і я думаю, що з ним робити далі, можливо, якісь іграшки новорічні сплету, ну, не знаю, але майте це на увазі, все ж таки я не рекомендую. Краще вже візьміть, замовте габардин з точками для проколів, з розміткою для бісера. Так, і ось четвертий рядочок. Нагадую, що ось бачите, чи все через дві ниточки переплетіння. Все. І потім уже потрібно йти на цю сторону, ми вишиваємо сюди. Маю надію, що моє відео було вам корисним, що ви все зрозуміли, що я доступно показала і розказала свої враження, свій спосіб. Нагадую, якщо ви не вишиваєте так, як я, вишивайте по одному рядочку, тоді у вас точно не буде ніяких, як сказати, видно стиків ось тут, ось цього між вишивкою. Якщо все ж таки ви вишиваєте, наприклад, вишили ось тут 10 рядочків і знову будете вишивати 10 рядочків одночасно рядом, але боїтесь, щоб не було видно стиків, коли закінчуєте оцей рядочок, прошийте одну або дві бісеринки попереднього рядочка, тобто оцього. Тобто йдете, ось так вишиваєте, дійшли до сюди, прошили ще дві бісеринки Також вернулись сюди, прошили ці дві і знову пішли. І отак пройшли 10 бісеринок там вниз, і знову так само. І тоді у вас не буде нічого видно. Ну, це я вам розказую все з власного досвіду. Можливо, в когось є інший якийсь варіант. Дивіться, пишіть, якщо, може, хтось знає, мені теж цікаво. Це саме те, що я, скажімо так, на своєму досвіді, на своїх помилках все я кожен раз учусь, хоч і вишиваю вже майже 10 років бісером, але все одно я знаходжу щось нове. І саме на рівномірці я вишиваю близько року. Трішки більше року, скажімо так, не близько року, ну там плюс-мінус, але, грубо кажучи, буде рік. Це саме вишивка на рівномірки, тому що я до того вишивала на домотканному полотні, і мені не сподобалось, у мене ця картина вишита, але там дуже великі отвори між бісеринками. Зараз покажу, що я маю на увазі. Тобто отут, ось бачите, тут гарно, плотно він лягає красиво, все одна до одної. А там ось такі оці отвори, прям, ну, дуже-дуже занадто їх видно. Тому домотканне полотно я теж не використовую, хоча вишита картина є, можливо, все ж таки я її оформлю, я ще не знаю. Ну, не знаю, багато, мабуть, наговорила я сьогодні. Отже, дякую всім, хто продивився моє відео до кінця. Маю надію, що ви з нього взяли щось корисне для себе, можливо, щось новеньке, побачили, як саме я вишиваю на леваді українського виробництва, левада 25-го каунту, це тканинка українська. Купувала я її через Viber в групі Іванки. Ну, ось така тканина мені подобається. Також я знаю, що така тканина продається в інтернет-магазині «Рукодільний сундучок». Рівномірку я купувала теж в рукодільному сундучку. Отже, ну все, ніби все, що я хотіла сказати, я вам розказала. Якщо будуть у вас ще якісь питання, задавайте, намагаюся відповідати максимально чітко і доступно. Тому вишивайте, творіть. Саме головне, щоб це приносило вам спокій і приємні відчуття. Отже, дякую всім, хто продивився моє відео до кінця. Не забудьте вподобайку, можете підписатись. Будемо і далі з вами вишивати і дивитися наші просування. Отже, мирного неба нам всім і до зустрічі!